Якщо мені керівництво клубу скаже звільнитися, я залишу посаду тренера. Саме таку заяву зробив Вадим Заєць після домашньої гри Буковини. Жовто-чорні приймали дебютанта першої ліги авангард із Краматорська. Пропустили швидкого гола, і лише під завісу основного часу рахунок став рівним. Тренер чорнівецької команди не задоволений грою своїх підопічних, а тренер гостей рахунком після матчу. Нічую ковч авангарду назвав подарунком для чорнівчан до дня міста гола наші футболісти пропустили вже на сьомій хвилині матчу. Після цього жовто-чорні завдали кілька ударів по воротах суперника. Але всі випадки завершувалися кутовим севом воротаря або ж нелучністю нападників. Кілька нагод мали і гості, однак також не змогли відзначитися. Ну, ігра вийшла дуже звятки, як напряжоною. В общем, то с нами, видимо злою шутку. сыграл з ребятами быстрый гол, який ми забили, І потом совершенно... Не играли в комбінаційний футбол, ніх игры гри совершенно. Було такое ощущення, що ребята счет и они грають на удержание щота. Хотя ми так і грати не договарювались. Від першого, другу тайні нічим майже не вирізнявся. Атакувати пробували обидві команди. Щоправда, у деяких епізодах не вистачало влучності. У деяких відмінно зіграла оборона на 75-й хвилині травмувався гравець гостей його госполя забрала швидка. На 80-й та 82-й хвилині буковина могла пропустити, врятував голкіпер господарів. А вже у доданий час під час штовханини у штрафному жовто таки відправили шкіряного у сітку воріт. Забив капітан команди Руслан Платон. Тренерів обох команд нічийний результат не задовольнив. Мені забілі свої моменти, като здалі золотої права футболу що ніхто не відміняє. забиваешь ты, забьют тебе. Вот и мы сделали подарок городу Сыновцы, день одного в общем-то, по игре результат был, должен быть другим. Сегодня были болельщики, они сами видят как бы, уровень футболиста. Я, как бы, я за себя могу сказать, что я играл футбол, по крайней мере, я умел принять, отдать, открыться. Если на этом уровне, вы сами видели, ну что, Если сказать, что не Ізвините, нужна мастерство. Нужна мастерство, і його на сьогоднішній день его... у ну, многії футболістів немає. Невдав гру команди Вадим Зайць пояснив важкою ситуацією, яка склалася у клубі. Травмовані Олег Керчу, Андрій Донець, Олексій Мойсенко, Дмитро Зозуля. Не виправдали надій на поліса Трапицьких та Бровченко. Як буде далі, ковч жовто-чорних не прогнозує, лише робить заяву. Я дуже розстроєний. Ясно, якби как бы там. После того, что как бы, стадион там кричал, как бы там не было как бы, обидно, как бы не хотелось. Ясно, что я должен как бы, сказать, что э, ясно, что если руководители, если там, для команды будет лучше, чтобы я ушел, однозначно я покинул. Пост, потому что ну, никого не интересуют наши проблемы, мы обязаны выиграть. Да, делать результат, тем более поставлена задача. Чоловік, чесно, я не маю права сидеть на этом месте, вот, делать вид, что все хорошо. Я дав тебе могу сказать, что що ситуация довольно таки тяжкова. Олександр Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.